Скидка сто доларів тому, хто переконає мене, чим краще буде ДТЗшка п'ятдесят два сорок чотири H P X від TERRAFORCE тридцять два п'ятдесят чотири R X з реверсом. Ціна TerraForce зараз шість чотириста, ціна ДТЗшки цього БУ, БУ п'ять дев'ятсот. Доставка безкоштовна, оплата після доставки трактора вже по вашій адресі. TerraForce відносно ДТЗшки буде мати більші передні колеса, більші задні колеса, буде мати додатковий гідравлічний розподільник, більше гідровиходів та дводискове зчеплення. Ну і новіший дизайн буде та новіша приборна панель, як у сорокап'ятисильних тракторів. Грузопідйомність навісного механізму, що у ДТЗ, що у цього трактора, п'ятсот кілограмів. Сидіння ідентичні на пілоті. Цей трактор вже йде з документами за п'ять дев'ятсот БУ. Новий, виробляємо документи прямо під власника трактора. Гарантія два роки на трактор TerraForce. Ще раз повторюю, за ту ціну ви маєте широкі шини, дводискове зчеплення, реверс, вага трактора тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограмів, два гідравлічні насоси, оригінальний ка ем двигун, грузи передні та грузи задні. На мою думку, кращого трактора за ціну шість тисяч чотириста просто не існує.